І всім привіт! З вами я, Dumhars!
І Возброх.
І сьогодні ми будемо возроджувати нашу деревню, оскільки, як ви знаєте, по...
Відро, відро. Відроджу.
возроджувати нашу деревню, оскільки, як ви знаєте, в минулій серії в нас лише один житель. З цим треба вирішувати проблеми.
Ага.
Оскільки я в подорожах знаходив другу деревню, ми зараз туди зробимо водяний шлях і перемістимо лодкою жителів.
Так.
Кстати, а той житель ще в хаті же стій, да?
Ага.
Ну да. Ну, коротше, потім я якщо переселим. О, нічого собі големчик в мене солідний з цим текстурпаком, єба. Побачився в серіку, єба, який він чіткий, ладно. Граємо, граємо, граємо. Е, оскільки це буде довго, пропоную взяти кр... А, ні, в мене двадцять сім гнилої плоті, в мене хватає їжі. Ну, на всякий spawn point поставлю. І тепер, на жаль, карта не прокачана, але ми... Я пам'ятаю трошки шлях, куди нам треба йти, щоб достигнути тої деревні. І від тої деревні ми зараз закриємо пару жителів і почнемо будувати шлях. Звичайно, було б зручніше, якби була прокачана карта. І тоді б не прийшлось так, ну, трохи мучитись буде. Але вже є, ну, вже є, вже є, як є. Поп-, ну, попробуємо навгад вгадати, куди під, ну, куди буде правильно будуватися. Так, а ти ж йдеш за мною, да? Угу, поняв.
Ага.
М. Ну, якщо я не помиляюся, коротше, десь там треба зараз ще через цю річку перейти. О, я зрозумів, це буде справді багато роботи. То ми поки йдемо, можеш про щось розказати, якщо в тебе щось цікаве трапилось.
Ні.
А, нічого?
Вообще нічого.
Ну, понятно.
Нічого.
Нічого. Ого, ну тоді, значить, продовжимо далі топати до деревні. Тільки тепер я щось не можу неї віднай... А, хоча я помню це озерко. Десь воно має вже бути дуже близько. М-м, Ох. Як же ж погано без карти ходити прокачаної. Ну. Тут... О, вовки! Ну я же ж минулу серію добув кості. Зараз ще будете мене охороняти від, ну, від тих. О! Я додік. Ні! Я случайно, єба! Ладно. В мене, в мене є друге дихання. Відкрилося. Надіюсь, вони ж не біжать? А, ні, відстали. О, дуже дивно. Я ж поняв, тут десь була деревня. А тут і сліда неї не бачу. М-м-м. Якщо знайдеш тросні, коротше, мож... ну, дасиш мені, а то. Може так я ну, знайду ту карту. Буде по карті буде легше знайти. Ну, це тут ці, ці гори. Ну. Ні, ми так далеко, я вже, ну, не настільки далеко, ну, далеко. О... Щит. Короче, якщо знайдеш там, де вона знаходиться, ну, скажи приблизно, по-моєму, зможу знайти по карті тебе. А я не зможу. Ой, знайшов ще трохи тросняка. Ну, коротше, ми з вами побачимось згодом, коли я знайду деревню. І тут залишилось пройти останній материк. Вже осталося менше половини шляху. Ура!
Ура!
І ось цей момент настав. Залишилось лише заповнити водою тунелі. Що буде набагато швидше, ні, ну, ніж я б в них будував.
Так, так. Вгадайте, хто це все робив? Возброк.
Це єдиний, хто тут лівнув.
Чого? Ну правильно, я замучився, я хочу відпочити, щоб я вже лівнув, блін. Бо Dumhars сам ходив, речі тирив. А я строїв.
Не треба тут на мене гонити. Що сталося? Я зак... Ну, як я? Ми закінчили шлях, оскільки це соціалізм.
Кажуть, ес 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 ер, комунізм вертається. Так, нам зараз треба вигнати цього жителя, оскільки він не хоче сам вилазити. Давай. Ступай. В тебе є куча шляхів. Оскільки він не сильно бажає мені піддатися, ми його трошки підпхнемо. Тако акуратненько, акуратненько, давай.
Так, так. З вами Возбро, як завжди. Підписуйтесь на канал Тейк.
М? Гляди, свобода.
Свобода слова.
Гляди, скільки місця для ходьби. Ти що, затворник чи що? Давай, вилазь.
Хто?
Та я до жителя, який... Я йому даже поламав двері, що, ну, е, щоб ти розумів.
Ну, дивись.
Ладно, постав двері назад, може так, ну дивися, я тобі двері поставив назад. Гляди, які файні двері. Ой, ой, хто ж не закрити забувся? <laughs> Не реагує. Давай, давай. Не кажуть, не стидайся.
<laughs> Не питай, де я був, поки спала ти сама. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела.
Я кажуть, оскільки не беруть його... В мене появився план.
Може, тема?
Ні, в мене появився величезний гігантський план, але він буде трохи мерзотний, оскільки я вкраду тупо жителя. Ну, чувак!
Ну, знаю, бо якщо друг тобі каже, якому вісімнадцять років про тему, то біжи сразу.
Давай, тебе кличе судьба.
Ти ж запам'ятав мої слова, да?
Голем, ти... ти да, я запам'ятав. Голем, ти тут нічого не бачив. Тут а, ніхто не... Ну, він не вирішив... Він сам зайшов в лодку і вирішив зі, ну, зі мною піти покататися.
Дивіться. Партія Dumhars тирить людей для ра- рабовласництва.
Нас... Це будто я вкрав дитину.
О. Е! Шо?
Що таке?
Та в мене зараз лодка пропала! Я приїхав стільки часу, що в мене тупо пропала лодка. Сука.
От Dumhars.
Мне хочется плакать. Наприклад, згадався інший мем. Ну, хоча я знаю, де та лодка. Вона на початку там, де я і сів. Тобто я, тобто по-вашому, я десять хвилин часу ї... цією дорогою мучився, це навіть не їхав. Що потім в мене просто пропала лодка, і це все було безсмисленно. Пиздец. Это пиздец. Мене горить абсолютно так. Коротше, побачимося, коли я привезу того жителя в те саме місце. Коротше, щоб ви розуміли, мене житель попав в якусь нарнію. Тобто, в мене тільки ще не був житель, і його нема. Піздець. З тими багами від лодки. Жесть! Такий шлях провести, щоб в мене житель попав в якусь непонятну нарнію. У мене є план ска. Кажуть, ловушка на лоха. Почти. Я трохи промахнувся.
Rubia on the beat.
Down the grill, in the trunk, blunt, blunt, got me doing some stupid shit. It make me click, Sour Instagram in the trunk, trunk, blunt. Got me drunk, stupid shit, monkey bitch, make me
Rubia on the beat.
Rubia on
Rubia on the beat.
Ти, да?
Або все рівно я попробую якось вийти, коротше. Ладно, давай попробую вийти. Пропала лодка, ви серйозно? У мене друга лодка пропала. Якісь баги від ігри.
Та ти, напевно, шутиш, та не може такого. Ти гониш. Почекай, а типа вона жителем пропадає?
Да!
А, а чо, а чо ти зупиняєшся?
О!
То ще й прямо.
А ні! Появилася лодка, це зараз і там, і там такі другі появляться. Хух! Я вже думав, що в мене була, буде місія провалена, но ні.
То чого? Місія респект.
Але вернись сюди, нам там треба все рівно за. Ну, треба буде зараз трохи помогти. Кріпер! Ти що, шутиш? Блін! А де він?
Лови!
Ладно.
Лови негідника.
Тоді просто поп- попробуємо його сюди напхати. А...
Чекай. Він не хоче сідати.
Дивно.
А чого то?
Ні, вот і сів.
О!
Ладно, тоді давай зараз викопаємо трохи тут. І там поламаємо вже оту, коротше, отак. Зараз я проведу рельси. Але ті кріпери лише мішають. Зараз заведу. Сюди. А, а, а ти туди йдеш? Окей.
Ну.
Тільки там тоді зараз я застрою. Жди, жди секунду.
Так, вийти з лодки.
І там, м, і щоб швидше поламати лодку, ламай мечом. Скажу лайфхак.
<laughs> Це, це брехня, не робить таке.
Е, дивися. А ні, це лише з вагонеткою. Ладно, дай зараз оп. Короче. Все. А, все. Давай.
Фу.
Во! Коротше, це вхід. Зараз оп, і його закрию. Тут є два жителя. Ним зараз треба дати трохи хавчика. Тобто зараз викопати із е, грядок. М. Тобі ха... Тобі є тобі що поїсти.
Халеп.
Це було. О, все рівно все йде.
Ва, якраз одна штучка.
Угу, найс. Зараз ще ним треба добути жителям морковку. М. Все, тепер зараз я дам жителям моркву і хай там їдять, діляться, розмножуються. Держи, бро, тобі морква. І тобі морква. Що ти робиш там? Та не роби, гляди, яка морква. Бери. Бери, поки даю.
А що він робить? Там, там вже чи, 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 чікібрін чекають?
Все, найс. Давайте. Гляди, який симпатяга. Ладно. Не хочуть, походу, я них смущаю, смущаю. О, мен! Тільки, тільки, тільки як я відвернувся, коротше.
Скорострел, скорострел.
Е, ви що? Що за? Вам що їжі мало чи що? Пох- Походу я них засмущав, коротше. Оставлю я них на, ну, на одині із собою. Ой, і придумав, як ним давати й хавчик, коли це треба. Тут поставити вороночку і все буде найс.
Поки тримайте уютну комнатку. <laughs> Ладно, вона там не сильно уй- така уж уютна, але яка є. О, це були самі хужі. Ну. А з вами був Dumhars.
И Возброк. Всем пока, до новых встреч и все, давайте.
Всім пока.
Пока, ребят.